Вітаю, колеги! З вами Ірина Чигир. Сьогодні поговоримо про лікарняні і декретні для сумісників. Роботодавцям повернули право призначати від пенсійного фонду лікарняні і декретні працівникам-сумісникам так само, як і основним працівникам. Знаменна дата для працівників-сумісників четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме тоді набирає чинності оновлена стаття двадцять два Закону про соцстрахування. Вона звучатиме так. Допомога по тимчасовій непрацездатності, допомога по вагітності та пологах застрахованим особам надається за основним місцем роботи діяльності та за місцем роботи за сумісництвом, наймом. Фактично, депутати узгодили норми закону про соцстрахування із правилами порядку номер чотириста сорок та порядку дванадцять шістдесят шість. Тож за є лікарняними, які відкрили до нуль четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого і пізніше, допомогу з тимчасової непрацездатності чи, е, вагітності та пологів призначайте за всіма місцями роботи працівника. Як вирішувати питання з перехідними лікарняними, коли, наприклад, лікарняний відкрили до, е, четвертого квітня двадцять п'ятого року, але він стає готовим до оплати в цей день або пізніше, поки не зрозуміло. Те саме стосується вторинних лікарняних, коли первинний листок відкрили в періоді за сумісництвом, коли його не оплачували, тобто до четвертого квітня двадцять п'ятого року. Тож чекаємо роз'яснень від Пе Еф У. Наразі і до четвертого квітня двадцять п'ятого року сумісники мають право на оплату лікарняних за всіма місцями роботи лише за перших п'ять днів непрацездатності. І з шостого дня допомогу з тимчасової непрацездатності від Пе Еф У оплачує лише один роботодавець, пріоритетно основний. Ще більше інформації про розрахунок та оплату лікарняних знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!